Вітаю! Що відбувається в оборонному секторі світу, пропоную вам переглянути у наступні кілька хвилин.
Сьогодні у випуску: історія деградації українських збройних сил, успадкованих від СРСР, підготовка до російської агресії та позиція НАТО щодо неспокійного Сходу, боротьба з терористами Талібану та Аль-Каїди у Афганістані і Ємені, а також деталі антипіратського походу фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Починаємо програму з блоку українських військових новин. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов оголосив про приведення Збройних сил у повну бойову готовність через загрозу нападу Росії. Окрім активізації військових підрозділів, у кожній області доручено створити антитерористичні батальйони. В оборонному відомстві відбулись кадрові зміни. Розпорядженням Кабміну з посади заступника міністра оборони звільнено Леоніда Полякова. На його місце призначено Івана Руснака. Також введено додаткову посаду заступника міністра оборони, обов'язки якого з 23 квітня виконує адмірал Ігор Кабаненко. Уряд ухвалив виділення для Збройних сил 910,5 мільйонів гривень на пальне та провіант. Після попередньої оплати вартості з держрезерву армія отримає майже 2 мільйони банок м'ясних консервів, 41 тисячу тонн дизпального і 20 тисяч тонн бензину. Нагадаємо, що раніше армія США передала українцям 300 тисяч пайків 24 типів. Третина із зібраних українцями 115 мільйонів гривень піде на закупівлю усього необхідного для виведених з Криму моряків. Решту витратять на 42 тисячі спальних мішків, а також захисні шоломи, маскувальні сітки, засоби зв'язку, топографічні карти тощо. 55 українських миротворців вертолітного загону місії ООН у Конго отримали медалі за службу миру. Протягом 8 місяців наші вояки перетворили табір в Бунії на базу ремонтних робіт вертольотів Мі-8 та Мі-24. Основний контингент українців перебуває на базі Гома.
Те, що НАТО не надає допомоги Україні, тут немає, ну, певних таких спільних, певних якихось певного ланцюжка з тим, який шлях нам обирати. НАТО сьогодні намагається боронити себе. І за межі своїх кордонів НАТО не піде. Навіть якщо російська військова машина дійде до кордонів Польщі, там, Чехії і так далі.
НАТО тут нічого робити не буде, це треба розуміти. Виключення буде тоді, коли Україна вв'яжеться в дуже серйозну війну і продемонструє, ну, надзвичайні такі речі. І якщо це буде дуже така небезпечна і велика війна, то тоді натівські структури можуть знову-таки заради власної безпеки, а не заради безпеки України. Вони можуть підключитися, тому що тоді буде зрозуміло, що така людина, як Путін, буде йти до кінця, і сьогодні це їм не зрозуміло. Не зрозуміло. І це можна висновки зробити з ознак таких, як, наприклад, неготовність Франції заблокувати поставки вертольота-носія «Містраль», величезного воєнного корабля, який Росія хоче розмістити в Чорному морі. Ну, це надзвичайно негативний крок Парижу по відношенню до, я б сказав би, європейської безпеки сьогодні. Недалекоглядність, за яку Париж, я гадаю, що дуже сильно поплатиться у майбутньому. Фактично ми маємо три складові з самого початку, і воно сьогодні не змінилося. Три складові успіху. Перша складова – це можливість України боротися за свою територію. Якщо ця складова спрацює, то одразу дві інші виявляться. А дві інші – це вибух суспільства в Росії і вибух реакції на Заході. Тоді Захід вводить більш жорсткі санкції, російське суспільство стає вибухонебезпечним. І за таких умов фактично можливе знищення самого путінського режиму, і, власне кажучи, з самим Путіним. Ось це можливий шлях до перемоги.
Окупація Криму та агресивні наміри Росії дали українцям зрозуміти, що вони дарма не годували свою армію. Фінансова дієта і бездарне управління підкосили збройні сили, які після розпаду Радянського Союзу були у Європі найпотужнішими. Як це сталося? Далі у сюжеті.
Україна успадкувала 780 тисяч чоловік особового складу, 15 тисяч танків, літаків, броньованих машин, 350 кораблів і суден забезпечення. Та найбільшим тягарем для молодої держави стала ядерна зброя.
Відмова від ядерної зброї була фактично запрограмована. І фактично, якщо б Україна тут не виконувала б ці Пропозиції чи цей такий тихий тиск, то було б дуже важко будувати державність.
До 1996 року чисельність військ зменшили майже вдвічі і довели до 370 тисяч осіб. Але при цьому були допущені стратегічні прорахунки, порушені пропорції між видами збройних сил, родами військ і категоріями військовослужбовців.
Головна проблема того, що Україна знищила свій власний оборонний потенціал, пов'язана якраз з відповідальністю. Ніхто ні за що не відповідав. Я пам'ятаю середину 90-х років, коли літаки-розвідники Су-17 продавалися за ціною мерседесів.
А ці кошти були спрямовані потім на те, щоб закупити продовольство, одягнути армію, закупити пальне і таке інше. Українська армія з'їла своє озброєння.
Після завершення розподілу Чорноморського флоту військово-морським силам України було передано 43 бойових кораблі, 12 літаків, 30 гелікоптерів. Здебільшого вся отримана техніка вже вичерпала свій ресурс і підлягала утилізації.
Всі кораблі були не в строю, крім Сагайдачного. І треба було їх відремонтувати, поставити їх на вінт, як кажуть, для того, щоб вирішувати завдання. І для цього мені прийшлося зустрітись з директорами заводів українських. Потім з Донецька мені дали машини. Ми розібрали всі механізми, які були виведені із строя, познімали і розвезли по Україні, по заводам.
З 2000 року чисельність збройних сил зменшилась із 310 тисяч до 170. І якби не останні події, за кілька років вони б скоротилися ще на 100 тисяч. Такої армії було б достатньо тільки для забезпечення військових парадів та почесного караулу на прийомі іноземних гостей. Щодо підтримки безпеки країни, то такої кількості вояків недостатньо.
В цілому армія рухалася, на жаль, до своєї критичної межі. Ну і вже при останньому міністрі, при Лебеді, відбулися, ну, взагалі такі незрозумілі речі, такі як децентралізація управління авіацією, ну, такі жахливі речі, які фактично знищили управління військами. Тому я розумію, як було важко і пану Тенюху, і як важко зараз пану Ковалю працювати з цим добром, з цими наслідками, які залишили ці міністри.
На жаль, наша держава вже давно стала аутсайдером за критерієм переозброєння, адже, як показала практика, у сучасних умовах системи озброєння мають більш вагомий аспект, аніж людський. І події, що відбуваються сьогодні в країні, ще раз це підтверджують. Українцям потрібна нова і сучасна армія.
Для України шлях – це професійна армія десь на рівні, можливо, 150 Плюс-мінус 10 тисяч військовослужбовців, але професійна, чітко підготовлена армія і добре оснащена. Сьогодні за умов фактично воєнного часу ми можемо розраховувати на приблизно 260 тисяч людей, якраз враховуючи те, що мобілізація передбачає використання людей, які вже володіють воєнною справою.
Процес оновлення армії триватиме не один рік, та хочеться сподіватися, що в нас таки будуть боєздатні й сильні збройні сили, які забезпечать не тільки спокій і мир, а й значно підвищать престиж України у світі.
Нещодавно мені пощастило познайомитись із людиною, яка дала путівку в життя винищувачу МіГ-29 з прізвищем Мігунов. Валерію Валентиновичу сам Господь велів бути провідним льотчиком-випробувачем та підписувати технічну документацію з експлуатації легендарного літака четвертого покоління. І це не єдине досягнення Героя Радянського Союзу. Він народився у тому ж десятилітті, коли створювались конструкторські бюро Сухого та Мікояна, і через 30 років саме йому належало випробувати їхні крилаті новинки.
Военные все у меня типы были, начиная с МиГ-15. А гражданские немного. У меня Ан-74 в активе, Ан-22 и Ан-124. Ну и планер «Бланик» еще. После ухода с большой авиации еще там 6 лет полетал на аэродроме Бузовая, летая на планере.
Небесна хвороба підкосила харків'янина Валеру у 15 років. Спочатку був аероклуб, у якому за 2 роки налітав 45 годин. До речі, займався безкоштовно, заплатив лише 3 карбованці вступного внеску. До 1967-го провчився у Чкаловському військовому училищі льотчиків, Харківському та Московському авіаційних інститутах. Після семирічної служби льотчика-інструктора Валерія Мігунова направляють до Державного науково-випробувального інституту військово-повітряних сил.
Мы в Ахтубинске, испытывая боевую технику с 65-х по 90-е годы, из 50 людей-испытателей потеряли 38 человек. Будем сказать, повезло. Повезло, что долетал до конца, особых неприятностей. Но были там рядовые случаи, которые всегда бывают при испытательных полетах. А таких, чтобы, да, катапультироваться ни разу не катапультировался.
Он испытывал самолет МиГ-29, то есть основной тип, на котором я больше всего пролетал. И на этом типе, на МиГ-29, я воевал в Таджикистане, то есть испытал его не только как летные характеристики, но и боевые возможности этого самолета в горах, с такими в узких ущельях и в ограниченном пространстве. То есть другой бы самолет не справился.
Саме за 29-ку йому дали золоту зірку Героя СРСР. Коли випробування завершились, про надійність машини Валерій Валентинович сказав: МіГ-29 – це літак без особливих випадків у польоті. А порівнювати було з чим, адже він брав участь у державних випробуваннях бойових літаків МіГ-21, МіГ-23, МіГ-27, Су-17, Су-25, Су-27.
Дома меня не было. То есть семья была подчинена полностью работе воспитательной тематики.
Они это понимали, там, ну, иногда там попискивали, поскуливали, но это ничего не влияло, все равно было так, как было.
Хоча батько ніколи не силував, двоє з трьох синів пов'язали свою долю з авіацією. Останні роки в армії полковник Мігунов служив на генеральській посаді, але перебудова на початку 90-х не дала отримати лампаси. З того моменту працював на державному підприємстві Антонова льотчиком-випробувачем. Тепер на посаді інструктора-методиста передає свій досвід у науково-технічному комплексі підприємства. За роки блискучої кар'єри Валерій Валентинович опанував понад 60 типів літаків та налітав 7800 годин, тобто був у небі майже 11 досить ризикованих місяців. А минулого року презентував нетипову для авіатора роботу – автобіографічну книгу «Дарунок долі. Сповідь льотчика-винищувача».
Далі у випуску. Чому вдалий похід фрегата «Гетьман Сагайдачний» мав невтішний фінал? Яких втрат зазнали сили Альянсу у Афганістані за останній тиждень? Чи вдало пройшли випробування нової заатмосферної протиракети в Індії та яка противертолітна міна скоро може прийти на озброєння армії Росії?
На початку анексії Криму кораблі українських ВМС, як і всі військові частини, були заблоковані. Саме тоді гостро постало питання, яким буде вітчизняний флот, адже без цих суден повноцінне існування цілого виду збройних сил неможливе. Принаймні у перше десятиліття. Єдиний вихід – домовлятися. Російська та українська сторони знаходять консенсус. Озброєння та військову техніку окупанти повертають Україні. Та от збитків від такої щедрості наша армія зазнала чималих. Важка та автомобільна техніка понівечена. Деякі судна під час протистоянь із російськими окупантами на озері Донузлав також значно пошкоджені. І лише за велінням долі флагман вітчизняного флоту «Гетьман Сагайдачний» був у далекому поході під час буремних подій. Йому вдалося уникнути участі багатьох кораблів та суден. Цей факт не давав спокою ні керівництву Золотоверхої, ні російським ЗМІ. Саме тоді вони поширювали інформацію, нібито на фрегаті підняли Андріївський прапор. Нашим морякам телефонували із материка, адже не вірили, що таке може статися.
Все шли одной командой, все шли под украинским флагом. Еще раз, вот мне тоже звонила куча моих знакомых, родственников, говорит: неужели вы подняли Андреевский флаг? Никогда этого не было, я надеюсь, что этого не будет на данном корабле.
Таке повідомлення, я би сказав, просто підняло бойовий дух екіпажу ще більше, ніж він був до того. Всі це, зустріли просто з посмішкою. Зразу там почали телефонувати друзі, правда, там неправда. Відповідь була одна: Сагайдачний ніколи не підніме ніякий прапор, як прапор України, прапор військово-морських сил.
Та саме в цей час добігав кінця похід гетьмана Сагайдачного. Протягом 5 місяців екіпаж виконував завдання із протидії піратству у рамках операцій «Океанський щит» та «Аталанта». Разом з підрозділом спеціального призначення та вертолітним загоном в районі Аденської затоки перебували для того, щоб виявляти піратські судна та знешкоджувати їх. Знаходити серед цивільних суден правопорушників нашим вдавалося. Якось затримали піратів на скіфі. Таку назву має негабаритний плавзасіб. Першим його помітив ось цей контрактник.
Я особисто спостерігав, як з скіфа було проведено скидування зброї, різноманітної зброї. Я можу з впевненістю сказати, що це перша фактично наша операція, проведена нашим контингентом.
Лівий катер, ліво-право катер до спуску приготувати. Наказовій команді бойова готовність номер 1.
На кораблі бойова тривога номер 1. Всі отримують вказівки щодо проведення реальної операції.
Только что командир корабля поставил экипажу по выполнению воздушной разведки малоразмерных кораблей, суден.
Щоб вивести вертоліт з ангара та підняти в повітря, вкрай мало часу. Вогнева підтримка вперше ведеться з повітря. Снайпер на поготові.
Когда вертолет взлетает, я прикрываю их с вертолета, с снайперской винтовки немного прикрывать тяжелее, потому что расстояние до лодок очень далеко, разное бывает, как корабль маневрирует. С вертолета прикрывать намного легче, потому что вертолет зависает над подозреваемыми лодками, и мне лучше видно эти досматриваемые лодки.
Доглядова команда двома човнами наближається до скіфа. Перелякані пірати кидають гвинтівки та гранатомет у воду.
После получения инструктажа мы погрузились в лодки и начали движение к объекту. Вот. По выходу к нему лодка прикрытия начала свой маневр и попросила всех присутствующих поднять руки и собраться в носу судна. При фактическом подходе мы уже позже узнали, что на борту все-таки находилось оружие. Это действительно были пираты. Просто до подхода наших лодок они успели сбросить все оружие в воду.
Операцію зафільмував військовий журналіст, і це відео морякам стало в пригоді. Переглядаючи плівку, вони змогли точно визначити кількість зброї та обсяги небезпеки.
Моя задача була на лівому або правому сигнальному містку проводити фото-відеозйомку. І єдиний перший раз, коли ми дійсно Почали, ну, зафіксували піратську активність. Саме я зафіксував, коли починали з цієї лодки скидувати зброю. От, і ця інформація, це відео дало змогу проаналізувати спеціальним службам.
Пірати хазяйнують в Індійському океані. Вони перевозять зброю, наркотичні засоби та вибухівку. Від них страждають і цивільні кораблі, а команди риболовецьких та суховантажних суден вимушені захищатися зі зброєю. А от нашим доглядовим командам рибалки опору не чинять.
Когда мы уже вступили в миссию, когда мы столкнулись с первыми пиратами, мы поняли, что они не такие уж и простолюдины, как мы их себе это представляли. Черные думали, необученные, ничего не умеющие, ничего не знающие. Но на самом деле это не так. Они тоже понимают, они имеют тактику вождения лодок, они знают, как вождить эти лодки при большом волнении моря. Они знают, как передвигаться, как перемещаться. Они, ну, я не скажу, что они там слишком грамотные, но кто-то их обучает, кто-то им это все показывает, кто-то их учит. Происходила высадка, мы старались для себя подчеркнуть что-то новое, потому что каждый раз они вели себя по-разному.
Довелося рятувати і судно, що зламалося в районі патрулювання гетьмана Сагайдачного. Пірати намагалися потрапити на борт. Наші військові зреагували блискавично. Таких випадків багато. Одного разу екіпажу фрегата довелося мати діло відразу із 7 човнами правопорушників.
Предпоследний день похода. Вот, у нас идут стрельбы учебные. Мы стреляем, ни в чем, ничего не подозреваем, все спокойно. Звучит опять тревога. Грузимся. Мы охраняли корабль, который поломался в нашем коридоре. Вот, и к этому кораблю начала подходить ДАУ. Поступила команда осмотреть это ДАУ, что за ДАУ, почему они приближаются к этому кораблю. То есть капитан корабля, который был поломан, он попросил помощи о том, чтобы мы осмотрели, проверили, не пираты ли это.
Проведення подібних операцій ускладнюють не тільки погодні умови, 40-градусна спека та шторми, а й те, що малогабаритні плавзасоби, які тут називають скіфами або ж ДАО, перенавантажені. У човен сідає до 12 піратів, хоча зазвичай він витримує лише 10. Коли ж на борт вступає ще й оглядова команда, це дуже небезпечно. Пілоти тут теж проходять неабияку школу. Незважаючи на те, що корабель сильно розхитує, їхнє завдання – посадити на невеличкий майданчик Ка-27. А ще вони здійснюють небезпечні польоти вздовж узбережжя Сомалі, яке рясніє базами терористів. Тож на рахунку наших вертолітників більше ніж 150 надважких польотів.
Були виконані завдання, це перевезення особового складу як корабля, і також керівництво командира тактичних груп. Також вертолітний загон взаємодіяли з різними кораблями та здійснили посадки на такі кораблі, як Фріджит Нансен, Альваро де Базан, Сіроко, китайський корабель Феншуй.
Через Аденську затоку і вздовж берегів Сомалі пролягають важливі морські торгові шляхи. Тож для світової спільноти вкрай важливо, щоб судноплавство тут було безпечним.
We have seen a very big decline in pirate operations.
Ми бачимо значне зменшення піратських операцій. На жаль, зараз до 50 заручників утримують пірати.
In fact, for the time being, there are no ships in the hands of the pirates.
Те, що зараз не було нападів, завдяки антипіратським операціям в Аденській затоці і неподалік Сомалі, це дуже успішна робота.
We have, unfortunately, about 50 hostages held by the pirates.
Because the challenge, the scourge of piracy affects global trade, global economics.
Адже дії піратів впливають на світову торгівлю та економіку. Тож разом НАТО і Україна робимо все можливе, аби бути впевненими, що світова торгівля не буде призупинена через піратство на морі.
So together, NATO and Ukraine, alongside other nations who are here as well, China, Japan, so we're all collectively doing.
Вдалий похід для наших моряків завершився дуже нерадісно. Командир фрегата «Гетьман Сагайдачний» змушений був спрямувати флагман не до берегів Севастополя, а до Одеси. Увесь екіпаж корабля – це справжні патріоти. І їхня робота, і їхній вчинок повинні отримати визнання. Звичайно, теплий прийом, нагороди, щирі слова вдячності, зворушливі моменти. Та от коли чуєш такі слова від чиновників,
Государство без вооруженных сил – это не государство, это территория. А мы должны быть сильным государством.
у душі з'являється впевненість – українському флоту бути.
Україна не єдина проводить антитерористичну операцію. У Ємені триває масштабна операція з ліквідації табору Аль-Каїди. До цього залучено підрозділи сухопутних частин армії та військово-повітряні сили. Нагадаємо, минулого тижня американські безпілотники знищили 60 бойовиків, а єменські військові – ще 30. Хвиля терактів прокотилась Іраком напередодні парламентських виборів, призначених на 30 квітня. Терористи з угруповання ІГІЛ атакували виборчі дільниці, політичні мітинги, скупчення людей та силовиків. В результаті загинуло понад 60 осіб, близько сотні поранених. Щонайменше 5 смертників були у військовому однострої. За останній тиждень міжнародні сили сприяння безпеці зазнали втрат у Афганістані. В результаті катастрофи гелікоптера НАТО у провінції Кандагар загинуло 5 британських військових, двоє американців вбито під час боїв проти Талібану. Організація оборонних досліджень та розробок Індії успішно завершила випробування нової заатмосферної протиракети, яка створена на основі балістичної ракети «Прітхві».
Дальність дії винаходу становить 2000 кілометрів, але вчені хочуть подвоїти цей показник. Командуванню сухопутних військ Туреччини передали 9 ударних вертольотів Т-129 «АТАК», що є модернізацією А-129 «Мангуста». Загалом контракт на суму 3,2 мільярди, підписаний 2008 року, передбачає виробництво 50 машин у ближчі 4 роки. На озброєння інженерної служби російської армії буде прийнята противертолітна міна. Спрацьовує вона так: акустична система визначає об'єкт, який низько летить, розвертає бойову частину у бік цілі та під час вибуху завдає удару ядром на висоті до 200 метрів. Цим я завершую програму та бажаю позитивних вихідних. Але раджу не розслаблятись, адже ворог не спить. Бережіть себе.